Немає різниці, коли ми святкуємо свято Пасхи, але ми знаходимося в такому стані радості і святкування від того, що Ісус Христос воскрес, напевно, все своє християнське життя, правда? Це для нас найвеличніше свято. Для християн величнішого свята не існує. І тому одного разу, роздумуючи про це свято, такий віршик прийшов мені. З Пасхою вас і з Воскресінням, з радістю, з теплом весіннім, з благодаттю із небес святкуємо всі, Христос воскрес. Звісно, ми святкуємо Христос воскрес, це наша радість і це свято, яке буде щонайменше до підхоплення церкви святкуватися християнами постійно, щороку. І е, головний текст, який читається на свято Пасхи, ми вже чули на цій сесії двічі, а сьогодні третій раз. Це перше Коринтян, п'ятий розділ, з шостого по восьмий вірш. Написано: «Нема вам чим похвалитися. Хіба не знаєте, що малою розчиною заквашується все тісто? Позбудьтеся старої розчини, щоб було, щоб були ви новим тістом, бо ви прісні. Бо й наша Пасха Христос за нас принесений у жертву. Тому святкуймо не в старім квасі і не у квасі злоби й лукавства, але в прісності чистоти і правди». Отже, ми бачимо тут повеління апостола Павла, щоб ми святкували свято Пасхи. Необхідно зауважити, що в Біблії слово «Пасха» зустрічається двадцять шість разів. Перше, вперше слово «Пасха» зустрічається в книзі «Вихід», дванадцятий розділ, одинадцятий вірш, де Бог наказує їсти Пасху Господню. Це було в тисяча чотириста сорок шостому році до Різдва Христового. Останній раз слово «Пасха» зустрічається в Біблії в прочитаному нами тексті перше Коринтян п'ять сім, котре було написано в п'ятдесят четвертому році до, після Різдва Христового. Це значить, що на протязі півтори тисячі років євреї святкували свято Пасхи і згадували Боже визволення народу Ізраїля від нелегітимного єгипетського поневолення або рабства. Але крапкою в усвідомленні змісту та сенсу цього свята є прочитаний текст з першого Коринтян, в якому апостол Павло стверджує виключність Ісуса Христа для нашого святкування Пасхи. По якій причині? По причині Його жертви, яку ми маємо І ця жертва дає нам здатність і обов'язок жити чисто у світі розпусти і нечистоти. Тому що цей текст, який ми прочитали з вами, шість, сім, вісім, він ніби знаходиться в центрі е, основ розділу, який говорить про розпусту і нечистоту, яка е, мала місце в церкві. І апостол Павло використовує якраз оцей текст як аргумент того, що ми повинні бути чистими, ми повинні бути відділеними від тої нечистоти, яка трапляється серед грішних людей. Живучи в світі нечистоти, ми маємо бути чистими. І от, усвідомлюючи все це, ми бачимо, що апостол Павло, побуджуючи до чистоти, показуючи отой сенс Пасхи, більше того, він, використовуючи останній раз в Слові Божому слово Пасха, він єдиний раз пов'язує слово Пасха з особистістю Ісуса Христа. До цього Пасха юдейська, Пасха, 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 опріснаки, все це було пов'язано з тою історією Ізраїля. А єдиний раз він пов'язує це з Ісусом Христом і вказує на виключний сенс Ісуса Христа і на те, що в чому є зміст нашого святкування свята Пасхи і Воскресіння Ісуса Христа. Отже, виникає запитання у нас, як у християн, які читають цей текст на Пасху, які роздумують про зміст нашого свята Пасхи. Чому ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа і свято Пасхи? І відповідаючи на це запитання, тематичне запитання, хотілося б запропонувати наступні відповіді із Слова Божого. Перша відповідь, чому ми з вами святкуємо свято Пасхи, Воскресіння Ісуса Христа, тому що Бог виконав своє слово або свою обіцянку. Бог на протязі усього Старого Заповіту, Він звіщав про те, що буде прихід Месії, буде е, отаке служіння, яке е, Він запланував. І першим, першою звісткою або першим пророцтвом про прихід Ісуса Христа, про прихід Месії, вважається це третій розділ Буття, п'ятнадцятий вірш. Прочитаємо. «Ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, і між сіменем твоїм, і між сіменем її, воно буде уражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Оце слово єврейське, яке переклали «уражати», ще можна перекласти як розбити, розчавити. Отже, ще тоді в Єдемському саду Господь пророчо сказав про прихід Месії, про прихід Ісуса Христа, який знищить голову, розчавить голову, а значить всі плани, а значить всю владу, всі діла А значить, установить перемогу про прихід Месії, про прихід Ісуса Христа. Також ми читаємо в Псалмі п'ятнадцятому, з дев'ятого по одинадцятий вірші. «Тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що ти, Господи, не залишиш душі моїй в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне». Ось чому християни святкують свято Пасхи, тому що Бог ще в старому заповіті говорив про прихід Месії, говорив про оцю подію, яка е, трапилася в житті служіння Ісуса Христа, і це виконалося. Це відбулося. Те, що Бог говорив пророчо в старому заповіті, воно відбулося. Також треба згадати книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, правда? десятий, одинадцятий вірші. «Але Господу вгодно було уразити його, і він віддав його на муки. Коли ж душа його принесе жертву умилостивлення, він побачить потомство довговічне, і воля Господня благоуспішно буде виконуватися рукою його. На подвиг душі своєї він буде дивитися з задоволенням через пізнання його. Він праведник, раб мій, виправдає багатьох, і гріхи їхні на собі понесе». Ось тут згадується і ми з вами, оці багатьох – це і ми з вами. І тому ми радіємо з вами, що Ісус Христос був тою жертвою умилостивлення. Ісус Христос прийшов і звершив той Божий план спасіння, і виконалося те слово, яке говорив Бог про прихід Месії. Ще варто зауважити один текст, це книга пророка Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять шостий вірш, де написано наступне: «І після закінчення шістдесяти двох седмин відданий буде на смерть Христос, і не буде. А місто і святилище зруйновані будуть народом вождя, який прийде, і кінець його буде від, як від повені, і до кінця війни будуть спустошення». Зауважте оцю фразу, що буде е, преданий смерті, буде відданий на смерть Христос і не буде. Ця фраза дуже точно переведена з єврейської мови. І не буде. Що це значить? Це значить, що він буде вознесений. А якщо він помер, тут написано, що він помер, як він може бути вознесений, коли він воскрес? Я думаю, що навіть в цьому тексті захована ідея Воскресіння Ісуса Христа.
Ідея того, що Месія прийде, Він помре, але Він воскресне. Його не буде на землі, не буде його гробу, не буде його тіла, не буде того, що люди завжди мають після навіть святих якихось служителів на землі. Отже, ми бачимо, що Бог виконав те слово, яке говорив в Старому Заповіті, а в Новому Заповіті ми також це читаємо. Ісус Христос говорив про своє воскресіння. До прикладу, дев'ятий розділ Євангелія від Луки, двадцять другий вірш, сказавши, що Синові людському належить багато постраждати, бути зневаженим старійшинами, первосвященниками і книжниками, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Або це ж саме Євангеліє, вісімнадцятий вірш, вісімнадцятий розділ, тридцять третій вірш, і будуть бити, і уб'ють його, та на третій день воскресне. Євангеліє від Івана, другий розділ, дев'ятнадцять двадцять два, Ісус сказав, сказав їм у відповідь: «Зруйнуйте храм цей, і я за три дні поставлю його». На це сказали юдеї: сорок шість років будувався храм цей, а ти за три дні поставиш його? Він же говорив про храм тіла свого. Коли ж він воскрес з мертвих, то згадали ученики його, що він казав їм це, і повірили Писанню і слову, яке сказав Ісус Христос. Отже, ми бачимо, що Бог не тільки в Старому Заповіті, але й в Новому Заповіті Він говорив наперед про те, що буде, під, буде Воскресіння Ісуса Христа. Він говорив про те, що Месія прийде, звершить те служіння, задля якого Бог його посилає, і Він воскресне, і це виконалося. І тому християни радіють, і тому християни закликаються апостолом Павлом святкувати не тільки е, е, отой сенс, який був вкладений в свято Пасхи для євреїв, коли Бог проходить повз тебе, а святкувати свято Пасхи, тому що Ісус Христос воскрес, і це виконання Слова Божого, і це виконання волі Божої. А коли Слово Боже виконується навіть в такому неймовірному, чудному ділі, то це значить, що і в таких, знаєте, етапах життя, як обрати собі чоловіка або відповісти чоловіку так якомусь брату, чи брат запросить сестру одружитися. Також в таких питаннях Бог буде допомагати, і Слово Боже буде виконуватися, коли ми будемо слухатися Його. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми з вами пам'ятали, що це перший, це не перший і, можливо, не єдиний, але це дуже вагомий сенс свята Пасхи, Воскресіння. Це те, чому ми радіємо з вами, і чому церква має радіти і святкувати свято Пасхи, тому що Слово Боже виконується. Воно виконалося і воно виконується. А це значить, що Слово Боже дієве, і ніхто його не може забракувати або е, визначити як недієвим або помилковим. Друга відповідь на питання, чому християни святкують Воскресіння Ісуса Христа, свято Пасхи, не тільки тому, що Бог виконав своє слово, а також тому, що Бог відкрив свій план спасіння людей. Читаємо з вами, Ісус Христос воскрес як первісток із мертвих, перше Коринтян п'ятнадцять двадцять. Але Христос воскрес з мертвих, первісток серед померлих. Що це значить? Він перший воскрес, а потім і ті, які вірують в нього, яких він хоче воскресити, також воскреснуть. Це ми читаємо далі, Івана одинадцять двадцять п'ять. Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, якщо і помре, оживе». Також в цьому ж розділі сорок перший сорок четвертий вірші. Відвалили камінь від печери, де лежав померлий Ісус, звів, Ісус звів очі до неба і сказав: «Отче, хвалу тобі воздаю, що ти почув мене. Я і знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав це для народу, який стоїть тут, щоб повірили, що ти послав мене». Сказавши це, він голосно промовив: «Лазарю, вийди геть!» І вийшов померлий, оповитий по руках і по ногах поховальними пеленами, і обличчя його обв'язане було хусткою. Ісус говорить їм: «Розв'яжіть його, нехай йде». Так, бо він зв'язаний десь би впав та голову собі розбив би. Ісус Христос закликав того померлого, який вже чотири дні був в гробі. Вибачте на слові, він уже розкладався на молекули. Вже те констатували саме тим запахом, який виходив звідти. І тому люди вже навіть не вірили в те, що це можливо. Але Ісус Христос показав свою владу, божественну владу над тим, що Він може воскресити кого завгодно з мертвих. Його воля звершується, і воскресіння, це е, Він називає себе воскресінням, і воскресіння – це дія, яка підвладна Ісусу Христу. Він може це робити. І тому кожен, хто вірує в Ісуса Христа, кожен, хто є другом Ісуса Христа, як Лазар, він буде е, також воскреслий. Ісус Христос його воскресить. А це значить, що е, Божий план спасіння відкритий нам і дуже простий. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, має вічне життя. Хто не вірує, навіть і не побачить його, написано. Отже, дуже просто бути спасенним, дуже просто е, мати право на воскресіння з мертвих. Яким чином? Вірити в Воскреслого. І це Бог показав, і це Бог відкрив саме у Воскресінні Ісуса Христа. І тому ми з вами, християни, святкуємо свято Воскресіння Ісуса Христа, свято Пасхи, тому що це Божий план для спасіння роду людського. Таким чином Бог відкрив свій план для спасіння, спасіння роду людського. Також ще прочитаємо Івана шостий розділ тридцять дев'ять сорок. «Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день. Воля того, хто послав мене, мене є та, що кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Ісус Христос зробить це. І тому християни мають святкувати Воскресіння Ісуса Христа, тому що це е, те, що належить пережити нам, християнам. Або підхоплення церкви, або якесь неймовірне е, таке е, мгновенне перетворення нашого організму, і ми злетимо, наче непідлеглі гравітації, туди на небеса на зустріч з Господом, або Воскресіння. Та це чудо значить, що Бог показав свій план спасіння, і це має радувати кожного спасенного і кожного віруючого, і навіть бути таким привабливим для того, щоб люди каялися перед Господом і були спасенними. Отже, це друга відповідь на запитання, чому християни святкують Воскресіння Ісуса Христа. Чому це такий радісний день, чому це такий велич, таке величне свято? Не тільки тому, що Бог виконав своє слово і виконує свої обіцянки, не тільки тому, що Бог відкрив е, свій план спасіння роду людського, а також і третє, на що хотілося б звернути увагу, Він виправив владу на землі. Ми читаємо з вами перше Коринтян п'ятнадцятий розділ з п'ятдесят третього по п'ятдесят сьомий вірші. «Бо тлінному цьому належить одягнутися в нетлінне, і смертному цьому одягнутися в безсмертя. Коли ж тлінне це вдягнеться в нетлінне, і смертне це вдягнеться в безсмертя, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Смерть! Де твоє жало, пекло? Де твоя перемога? Жало же смерти гріх, а сила гріха закон. Дяка Богові, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа». Оця перемога, в чому полягає зміст перемоги Ісуса Христа? А в тому, що Бог виправив владу на землі. Що мається на увазі? Воскреслий Ісус взяв владу на землі як на землі, так і на небі. Ми про це читаємо Матвія, двадцять восьмий розділ, вісімнадцять дев'ятнадцять. «І наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на землі і на небі. Отже, ідіть, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Христос стверджує, що дана йому всяка влада на небі і на землі. Але варто зауважити, що до Воскресіння Христа влада належала декому другому. Ми читаємо Євангелію від Луки, четвертий розділ з п'ятого по восьмий вірші. «І вивівши його на високу гору, диявол показав йому всі царства світу в одну мить і сказав йому диявол: тобі даю усю оцю владу на, над усім цим, над усіми цими царствами і славу їх, бо вона мені передана, і я кому хочу, даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє. Ісус сказав йому у відповідь: відійди від мене, сатано, написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Ми бачимо, що сатана стверджує, що йому хтось передав цю владу. Звісно, що Бог йому не давав цю владу. Ми про це не читаємо в Біблії, ми про це, ми про владу на землі читаємо дещо інше. Але він стверджує, що владу йому хтось передав. Ба більше, Ісус Христос не заперечує тому, що це фікція, що це неправда, що це видумка якась сатанинська. А він говорить, що не можна вклонятися нікому іншому, аніж Господу. Тобто таке враження, що Ісус Христос начебто погоджується, що так, тобі влада передана, але вклонятися все одно потрібно тільки Господу і служити Йому. І якщо виникає оце запитання, а хто ж йому передав цю владу, то ми про це можемо прочитати в книзі «Буття», перший розділ з першого по шостий вірші. Змій був хитрішим за всіх звірів польових, яких створив Господь Бог, і сказав змій жінці: чи дійсно сказав Бог, не їжте ні від якого дерева в раю? І сказала жінка змію: плоди з дерев ми можемо їсти, тільки плодів з дерева, яке посеред раю, сказав Бог, не їжте їх і не доторкайтеся до них, щоб вам не померти. І сказав змій жінці: ні, не помрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре для їжі, і що воно приємне для очей і жадане, тому що дає знання. І взяла плодів його, і їла, і дала також чоловікові своєму, і він їв.
Отже, ми бачимо, що, що відбувається в цей момент, момент гріхопадіння. Людина ніби сама себе підпорядковує тому е, розумінню, тому, е, тому богослів'ю, яке виявив сатана. Людина погоджується. І тим самим вона передає йому владу над тим, що Бог дав людині. Чому ми так стверджуємо? Тому що в першому розділі цієї книги, двадцять шостий двадцять восьмий вірші, ми читаємо наступне. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай володарює вона над рибами морськими, і над птахами небесними, і над звірами, і над худобою, і над усією землею, і над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її, чоловіка та жінку створив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог, плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, і володійте нею, і володарюйте над рибами морськими, і над звірами, і над птахами небесними, і над усякою худобою, і над усією землею, і над усякою твариною, що плазує по землі. Отже, ми бачимо, що Бог дав людині владу на землі. Людина повинна була володарювати. Адам ще до появи тої дружини своєї, він назвав всю худобу. Напевно, і рослини він називав. Адам був тим садівником в Єдемському саді. Отже, влада була дійсно і навіть реалізована частково в житті Адама та Єви. Але прийшов сатана, і вони підпорядкувалися йому. І це підпорядкування значить, що вони передали йому владу. І виходить так, як говорить апостол Павло в Новому Заповіті, що перший Адам згрішив, а другий Адам, котрим він називає Ісуса Христа, він повернув все в той лад, який задумав Бог, як створив Бог. Ісус Христос забрав владу над землі, і написано апостолом Павлом, що перед Ісусом Христом прихилиться усяке коліно небесних, земних і навіть пекельних або підземних. І кожен язик сповідає, що Ісус Христос – Бог, славний Бог. Тому-то, дивлячись на оцю відповідь, ми також розуміємо, що слава Богу, слава Богу, що немає влади цієї бісівської, тотальної, авторитарної влади на планеті Земля. Все належить Ісусу Христу. Він володар, Він володарює. Дещо Він допускає, так, і зло існує, тому що Бог допускає це зло. Але Цьому всьому буде поставлена крапка. Цьому всьому прийде Месія і скаже кінець. Він закінчить все зло і розпочнеться тисячу років царювання Месії на землі, а потім вічність і радість і насолода. Тому що володар усього Всесвіту і планети, і того, що знаходиться на планеті, всіх людей, всіх звірів, всього, що є, Господь Ісус Христос. І це також зміст нашого свята, це також зміст свята Воскресіння Ісуса Христа, зміст Пасхи. І тому, я думаю, коли апостол Павло говорив, що Пасха наша Христос, і наступне повеління, яке він говорить у восьмому вірші першого Коринтян п'ятого розділу, святкуймо. Він мав на увазі, щоб ми з вами були радісними, щоб ми святкували це з задоволенням і насолодою, тому що Бог звершив оці е, неймовірні, оці славні дії у Воскресінні Ісуса Христа. Отже, ми з вами зауважили, що є три славних дії Бога у Воскресінні Ісуса Христа, котрі назавжди занурюють нас у радість свята Воскресіння Христового. Хай Бог благословить нас, щоб ми пам'ятали, що Бог виконує своє слово, виконав своє слово, що Бог, друге, Він відкрив свій план спасіння, і третє, Бог виправив владу на землі. Амінь. Давайте помолимось. Славний вічний Господь і Бог, ми вклоняємося, як діти Твої, Тобі, ми славимо Тебе, ми визнаємо Твою владу, ми визнаємо Твою велич, ми визнаємо Твою святість і славу, і ми насолоджуємося тим, що Ти назвав нас дітьми своїми. Ми, Господи, радіємо, що ми християни, ми радіємо, що ми святкуємо свято Пасхи, і свято Пасхи набуло для нас того сенсу, який Ти, Господи, відкриваєш в своєму слові. Цей сенс, Господи, в тому, що Ти відкрив нам своє слово, і Твоє слово виконалося в Воскресінні Ісуса Христа. Цей сенс в тому, що Ти, Господи, відкрив нам свій план спасіння роду людського через віру воскреслого ставати воскреслими. І цей план в тому, Господи, що Ти виправив владу на землі, і тепер все підрядне Тобі. І тепер, Господи, немає нічого, на що, на що б розповсюджувалась влада нечистивців. І тепер, Господи, все підкоряється Тобі, як і підкорялося, і нічого, Господи, не може бути без Твоєї уваги, нічого не може бути, Господи, поза Твоїм планом. Ми, Господи, славимо Тебе, і ми насолоджуємося, що ми віримо в Бога, який всемогутній, який всюдисутній, який відкриває нам своє Слово і який звершив таке неймовірне чудо, як Воскресіння Ісуса Христа, в котрому є такі великі змісти, котрі нас радують і приводять до святкування. Слава Тобі, наш Господь і Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.